Яка чарівна ніч! Все затишок і спокій, начебто щось очікує значне і величне.
Мє, трава м'якенька та смачна. Бє, вовків нема, втекли, напевно, мене злякались.
Тихіше, бачиш, блискавка летить сюди. Г- І наче промінь.
Бє, як страшно.
Востаньте і радійте, яко все здійснилось, Різдво Спасове пророками напророчене.
Нині має народитися Ісус від Діви Богородиці. Встаньте, йдіть, вклоніться Спасителю світу, нехай це знають всі люди на землі.
Осанна вишніх Богу і на землі мир.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла.
У всьому світі й на сході побачать люди чудову зірку, що віщує про милість Бога до людей, давшого свого сина.
І десь далеко, аж на сході, царі волхви, побачивши ту зірку, зібралися у подорож далеку, з собою взявши подарунки, злато, смірну, ладан.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далеке Віфлеєм ми оце з дарами йдем.
Благословення світило наші стопи та спрямувало в цей град, що Віфлеємом зветься.
В цих краях царствує цар Ірод.
Тож йдемо до нього у палати, щоб нам вказали, де Ісуса привітати.
Тож йдемо до нього у палати, щоб нам вказали, де Ісуса привітати.
Хай славиться в віках ім'я нашого великого правителя! Стеляйте землю перед ним трояндовими пелюстками, бо царство його не буде кінця! Великий Ірод!
В моей державе все спокойно, и каждый повинуется мне кротко. Кто встрепенется и скажет вопреки, тот объявляется врагом израильского мира. И нет мне равных в укрощении негодных.
Па-пара-па-па-па!
Что такое? Кому меня тревожить есть потреба?
Мій... Мій царю, кажуть, що новина, вродила діва сина. Кажуть, що Месія, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
А ти мені не брешеш?
Ні. Мій царю, прийшли мудреці зі сходу, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
На. <laughs> Сумели рассмешить. Мессия! Чи ти, може, ошибся? То зараз же скорей зови зі сходу мудрецов.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю блукає і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Іть. Що ж, ідіть і царю вклоніться, а назад вертатиметься, е, сюди поверніться. Вкажете мені путь дорогу, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене велика потреба, а я з ним потім розберусь.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна увесь світ осіяла.
Ова, радник мій, до нього я звернуся. Чертяку мій, товариш, де ти?
О, друже, проблем багато чи не дуже?
Ти ж обіцяв мені, що буду правити до віку.
Замало крові. Цить, мовчи.
От саме зараз янголи підступні твоїм волхвам про тебе пакості потякають і змушують іти їх іншою дорогою від тебе геть, що ти боїшся конкуренції Ісуса.
О, как скажешь. Нам надо его убить, ну а потом судить по закону.
Який закон? Навіщо той закон? Давай указ, і згідно з ним нараз усіх дітей під ніж і доста. З указом, царю, дуже легко і просто. Бо той указ, мов, на єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію, і вбивцею ніхто не назове, і не візьме тобі ніхто на зле. Ти ж царство рятував, його велику славу.
Ну?
І тим укріплював державу.
А, воины мои! Обойдите ж мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели! Вперед!
Ступай, бабо, ступай! Не вгинайся, ступай! Вот, царю!
А?
Твій наказ ми добре сповняли, в усіх городах дітей побивали. Це один із младенців у царстві був застався. Я довго ще за його матір'ю гнався.
А, сеп.
Це послідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити смерть її з собою.
Я царского слова не могу сменить, повелеваю не мать, а сына убить!
О, Іроде беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від застів наших відриває.
Полно, баба, полно шуметь, об убитом нечего жалеть. Иди, баба, ступай, ступай, здесь балясы, не точи. <laughs> Ну вот и все. <laughs>
Що ти, Іроде лукавий? Що задумав ти, плюгавий? Виробити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий.
Ти не будеш панувати, а царем буде дитятко, віфлеємське отрочатко. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Межи дітьми не вбито Божого сина.
Увы, какая с всех времен есть перемена. Думал я уж вечно жить, ан близится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верны мои, станьте у порога, и да смерть не убежит, звите на подмогу!
Що ти, Іроде неситний, нащо це болтаєш? І мене убити сам повіліваєш, і з пропасти ада будеш ти знати, не винні чад так, як побивати. Ану, зайди, брате, друже, мені пособити, і від цього кровопивцю земельку звільнити.
Я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі і гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підніми ти, сестро, косу, вдар його по голові, щоб затямили тутешні, хто над ними головний.
Ты по что меня стращаешь, а?
Та чи ти мене не знаєш?
Аз есмь славен, и никто не есть мне не равен.
Слава пройде, і багатство скоренько минеться, і цієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Коси ты, старая, траву своею косою, не тебе, костлявая, сравниться со мною. Я могущественным и искандерами тебя уничтожу!
Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся. У нікому світі я не поклонюся. Я одна цариця на всі ваші страни, я усього світу найважніша пані, князі і царі під владою моєю усіх посічу косою своєю.
Довго ждав я твою душу і тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити, вічно в пеклі будеш гнити.
Тож іди к чортям у ад!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла.
Віщуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!
В глибокій давнині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина.
Що пречиста діва мати породила сина.
А як породила, стала
Йому співати, люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати.
Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати.
Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, як я піду на небеса, принесу перину.
Як я піду на небеса, принесу перину.
Ой, сину ж мій сину, та ти ще не один, бо ще нема три години, як ти ся народив.
Бо ще нема три години, як ти.